Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Арда Гюлер, Дезіре Дуе, Ямаль, а також багато інших молодих футболістів до 21 року сильно спрогресували за минулий сезон. І я вирішив їх знов зібрати в одну команду для того, щоб дати бій легендарним футболістам віком від 35 років і дізнатись, чи зможуть вони взяти реванш за минулу поразку. 5 різних випробувань, серед яких чемпіонат світу, класичний матч, Ліга чемпіонів, серія пенальті, а також Євротур допоможуть визначити, хто буде сидіти на троні. Всім привіт! Півроку тому я проводив аналогічний експеримент, перемогу в якому здобула команда ветеранів, але за цей час молодь значно прокачали, тому я вирішив дати їм другий шанс. Не забуваємо про вподобайку, підписуємось на канал, а також переходимо до телеграм-каналу, де за декілька днів я оголошу про невеличкий розіграш. Всім приємного перегляду, і ми починаємо. І одразу переходимо до складу молоді, яких я зібрав на базі клубу Young Boys. Дюран – центральний нападник, справа буде грати Ламін Ямаль, а зліва Дезіре Дуе. Арда Гюлер – центральний атакувальний півзахисник, трошки нижче будуть Невеш та Гаві. Центральні оборонці Кубарсі та Хьосін, справа в обороні Левіс, а зліва буде грати Холл. На воротах нас буде стояти Рестес, голкіпер Тулузи. Сантос, Пас, Естевао, Савіньо, Діоманде, Ендрік і Заїр Емері – це наша потужна лава для запасних. А от ветеранів я вирішив зібрати на базі старої сеньори, тобто Ювентус. Роберт Левандовський, центральний нападник, праворуч буде грати Ліонель Мессі, а от ліворуч Кріштіану Роналду. Карім Бензема, центральний атакувальний півзахисник, допомагати йому будуть Мхітарян та Лука Модрич в центрі півзахисту. Центральні оборонці Ачербі, а також Отаменді. Праворуч буде грати Дарміан, а зліва буде грати Начо Фернандес. На воротах буде стояти Ян Зомер. А також у ветеранів непогана лава для запасних: Парехо, Бускетс, Гюндоган, Волкер, Нойер, Ді Марія, Альба, а також Абаміян. Тож не будемо гаяти час і переходимо одразу до першого випробування, а саме чемпіонат світу. Як завжди, не вистачає двох команд, тому я додаю Динамо Київ, а також Шахтар Донецьк. Жеребкування вже відбулося, і ось як виглядають наші групи: Чехія, Італія, Польща та наші ветерани – це група А. Група Б – Шотландія, Данія, Ісландія, а також Сполучені Штати. Група С – Хорватія, Румунія, Швеція, а також збірна України. Група Д – Марокко, Англія, Фінляндія, Уельс. Група І – Норвегія, Динамо Київ, Гана, Іспанія. Група Ф – Німеччина, Шахтар Донецьк, Португалія і Ірландія. Група G – Young Boys, тобто наша молодь, Катар, Мексика, а також Нідерланди. Група H – Угорщина, Франція, Ірландія та збірна Аргентини. І одразу переходимо до першого матчу. Ветерани будуть грати проти збірної Італії, і цей матч закінчується перемогою ветеранів завдяки голу Ліонеля Мессі 1-0. Команда молоді також перемагає в першому матчі, обігравши Мексику з рахунком 2-1. Ветерани переграють Чехію завдяки голам Роналдо та Мессі та гарантують собі вихід до плей-офф чемпіонату світу. А от команда молоді мінімально програє Нідерландам 1-0. Ветерани продовжують свою безпрограшну серію, з рахунком 2-0 перемагають Польщу.
А молодь знайшли в собі сили та переграли Катар з рахунком 2-1. А далі спокійно у першому матчі плей-офф переграють Хорватію 3-1. Ветерани також проходять першу стадію плей-офф спокійно на досвіді, переграючи збірну Швеції. В чвертьфіналі команда молоді боролась до останнього, але збірна Аргентина виявилась сильніша та переграла їх з рахунком 3-2. А команда ветеранів в екстратаймах дотискає збірну Нідерландів завдяки голам Кріштіану Роналду, переграють їх 3-1 та проходять до півфіналу чемпіонату світу. Команда молоді, на жаль, вилітає у чвертьфіналі, команда ветеранів крокує далі, і це означає, що загальний рахунок нашого експерименту 1-0 на користь ветеранів. І тепер заради цікавості ми просимулюємо турнір до кінця і дізнаємось, до якої стадії дойдуть наші пенсіонери. А пенсіонери далеко й не пішли. Вже в першому матчі півфіналу програють збірній Італії 2-0 і, на жаль, також покидають цей турнір. А ми одразу переходимо до другого випробування, до якого вже все готове, а саме класичний матч між нашими двома командами. Пенсіонери в атаці, Мхітарян віддає передачу на Бензема, той далі на Левандовський, Левандовський на Ліонеля Мессі, Мессі на Мхітаряна, Мхітарян чудова передача на Роберта, удар по воротах, повз ворота проходить м'яч. В атаці гравці молодіжної команди Ламін Ямаль проривається по правому флангу, віддає передачу на Дюрана, той одразу пробиває, і Зомер спокійно забирає м'яч. І одразу ще одна атака від молоді, Невеш віддає на Ямаля, той вже в штрафному майданчику можна пробивати, пробиває дуже слабо, Зомер рятує вдруге свою команду. Ямаль виконує подачу з кутового, Невеш пробиває, і м'яч проходить над поперечиною. Перший тайм завершено з рахунком 0-0. Бензема виграє боротьбу на другому поверсі з м'ячем тепер Ліонель Мессі, Мессі на Модріча, той повертає на Ліонеля, Ліонель обігрується з Карімом Бензема, Мессі фінтить, він вже в штрафному майданчику, пробиває Мессі, сейв голкіпера, добивання від Роберта і повз ворота проходить м'яч. Ямаль виконує подачу з кутового, Начо перший на м'ячі, і далі Мхітарян втрачає його, дує відразу на Невеша, удар по воротах! М'яч в сітці, рахунок відкрито на 85-й хвилині матчу. Мабуть, що остання атака в нашому матчі зараз відбувається. Ді Марія віддає передачу на Парехо, той повертає на Ді Марія. Ді Марія подача штрафний майданчик, удар Обамеянга прямо в руки голкіперу. І арбітр дає фінальний свисток, і це означає, що команда молоді перемагає у другому випробуванні, і загальний рахунок стає 1-1. І ми одразу переходимо до третього випробування, а саме Ліга чемпіонів. І я вважаю, що обидві наші команди мають спокійно проходити груповий етап, тому одразу симулюємо до стадії плей-офф. Основний етап Ліги чемпіонів завершено, і ми бачимо, що Наполі посідає першу позицію, далі Ліверпуль на третьому місці, неочікувано Трабзонспор, далі Парі Сен-Жермен, Боруссія Дортмунд на п'ятому місці, далі Арсенал, Янг Бойс, тобто наша молодь займає сьому позицію, це означає, що вони одразу потрапляють до 1/8 фіналу. Мадридський Реал на восьмому місці, і наші ветерани займають дев'яту позицію, і це означає, що вони будуть грати в раунді плей-офф, де на них вже чекає Славія Прага, де вони грають у першому матчі результативну нічию 2-2.
А от у матчі відповідь голів також було багато, але наші ветерани забили на один більше з рахунок 3-2, і вони проходять до 1/8 фіналу, де на них вже чекає мадридський Реал, якому вони поступаються з рахунком 2-1 у першому матчі. А от молодь грає свій перший матч 1/8 фіналу в нічию з Барселоною 2-2. Проте у матчі відповіді зазнають поразки з рахунком 3-2 та, на жаль, покидають наш турнір. А от команда ветеранів бере реванш у матчі з мадридським Реалом, переграє їх з рахунком 3-1 і проходять до 1/4 фіналу, де вже у першому матчі завдяки голу Кріштіану Роналду переграють Наполі з рахунком 1-0. Одразу матч відповідь, легка перемога для ветеранів і вихід до півфіналу Ліги Чемпіонів, де вже в першому матчі вони мінімально переграють Манчестер Сіті. А от у матчі відповіді голів було набагато більше, рахунок 2-2, і ветерани крокують до фіналу Ліги Чемпіонів, де вони, на жаль, поступаються Ліверпулю з рахунком 2-1. І на цьому завершуємо третій етап протистояння. Команда молоді вилітає на стадії 1/8 фіналу, команда ветеранів доходить до фіналу, і це означає, що загальний рахунок стає 2-1 на користь ветеранів. І ми переходимо до четвертого випробування, а саме серія пенальті. Перший удар в серії після матчових пенальті буде пробувати Роберт Левандовський. Левандовський розбігається, пробиває сейв голкіпера юніорів. Арда Гюлер проти Яна Зомера. Перший удар молоді. Арда Гюлер розбігається, Гюлер пробиває м'яч в сітці, рахунок стає 1-0 на користь юніорів. Наступний удар від команди ветеранів виконує Лука Модріч. Лука Модріч на досвіді. Пробиває Модріч і не влучає навіть по воротах. Дізіре Дуе проти Яна Зомера. Другий удар від молоді. Дуе розбігається, пробиває м'яч в сітці, рахунок стає 2-0. Анхель Ді Марія проти голкіпера юніорів. Ді Марія також досвідчений гравець. Ді Марія пробиває і стійка зараз рятує юніорів. Цей удар може бути останнім в серії після матчових пенальті. Lamine Ямаль проти Яна Зомера. Ямаль пробиває Ямаль, м'яч в сітці, рахунок стає 3-0. І це означає, що молодь перемагає ветеранів та зрівнюється в загальному рахунку 2-2. Нарешті переходимо до останнього п'ятого випробування під назвою Євротур, суть якого полягає в тому, що ми беремо обидві команди і відправляємо до топ-5 чемпіонатів. Симулюємо один сезон, і та команда, яка буде вище в турнірній таблиці, забирає один бал. Чемпіонат Англії вже просимульований. Ми бачимо, що Ліверпуль займає перше місце, далі йде Арсенал, Манчестер Сіті. Наша молодь займає четверте місце, а от ветерани відстали від них лише на 2 пункти і посідають п'яте місце. І це означає, що молодь переграє ветеранів у чемпіонаті Англії і заробляє 1 бал. І одразу переходимо до чемпіонату Франції, де Марсель неочікувано стає чемпіоном. На другому місці Парі Сен-Жермен, на третьому наші ветерани набирають 76 пунктів, а от юніори, набравши 66 очок, займають лише четверту позицію. І це означає, що в нас в загальному рахунку знов нічия 3-3. Третій в нас іде чемпіонат Іспанії, Мадридський Реал на першому місці, друге місце Атлетико Мадрид, третє місце Барселона, на четвертому місці наші ветерани, які набрали рівну кількість очок з Барселоною, але за показником пропущених голів поступились тій самій Барселоні.
І на п'ятому місці йдуть наші молоді хлопці, які відстали від ветеранів лише на 3 пункти. І це означає, що ветерани знову вириваються в лідери і рахунок стає 4-3. Переходимо до чемпіонату Німеччини, і тут без сенсацій Баварія Мюнхен стає чемпіоном, а от наша молодь приємно нас дивує і займає друге місце. На третьому місці Байер Леверкузен, на четвертому Боруссія Дортмунд, і наші ветерани займають п'яту позицію. І це означає, що в загальному заліку в нас знов нічия 4-4. Останнє випробування – чемпіонат Італії, і він буде вирішальний. Наполі стає чемпіоном, а срібні нагороди відправляються до наших ветеранів. Міланський Інтер займає третє місце, четверте місце за Аталантою і на п'ятому місці. Лише на п'ятому місці наша молодь. І це означає, що вдруге поспіль в нашому експерименті перемогу здобувають ветерани з загальним рахунком 5-4. Ось таким вийшов експеримент сьогодні. В коментарях можете написати, сподобалось вам дане відео чи ні, а також можете написати свої ідеї для наступних експериментів у EAFC 26. Не забуваємо про вподобаєчку. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!